Є знижки на таблетки Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Так. Друзі, ну що, ми продовжуємо і зараз разом з Сашком Ковальовим будемо розбиратися взагалі, чи можливо відкрити всі столичні мости для пішоходів саме під час повітряної тривоги. Поки що це все під забороною, але от така петиція з'явилася на сайті Київської міської державної адміністрації. Ну от що з того вийде, Саша Ковальов детально розбирався.
Саш, ну і знаєш, крім столиці, чи хочеться зрозуміти, ясно, що петиція столична, але чи можливо такі ж історії можуть бути в інших містах, тому що це стосується, ну, геть всієї України. Саш, будь ласка.
Привіт, друзі. Ще раз. Ну от почну з місця, де я перебуваю. Так, я думаю, більшість впізнали південне міст за моєю спиною. І ну от дійсно для більшості людей він є закритим. От потрапити туди можна тільки маючи спецперепустку або ж проїжджаючи у вагоні метро по ньому. Ну а власне під час повітряної тривоги він закритий абсолютно для усіх, і схожа ситуація відбувається з Дарницьким мостом, який є поруч, і смуга руху в бік правого берега там також закрита під час повітряної тривоги. Тож кияни, які проживають у Дарницькому районі, ну, фактично заблоковані під час повітряної тривоги і не можуть проїхати в бік центру. Закриті мости доводиться об'їжджати, але без, ну, власної автівки зробити це дуже непросто. Громадський транспорт в Києві під час повітряної тривоги не працює. Ну а ціни на таксі під час повітряної тривоги дуже часто, ну, геть захмарні. І от нещодавно на сайті КМДА з'явилася петиція, автор якої просить відкрити пішохідні переходи на усіх київських мостах під час повітряної тривоги. Ну, далі процитую. Автор пише: люди мають право самі обирати, чи чекати відбою, чи, усвідомивши ризики, взявши відповідальність на себе, перетнути міст. Ну от дана петиція наразі набрала трохи більше 300 голосів, підписів, точніше, аби її розглянули, необхідно 6 тисяч. Додам, що для їхнього збору є ще більше 50 днів, петиція доволі нова. Проте петиція вже стала такою дуже популярною в соцмережах. Чимало медіа також писали про цю петицію. Ну і відповідно викликала вона чимало обговорень, зокрема в мережі серед людей. Ну і от наша справа поцікавитися, дізнатися у експертів, а чи можливо відкриття цих пішохідних переходів. Ну і от почули таку однозначну і чітку відповідь станом на зараз, от поки це неможливо. Усе в першу чергу задля безпеки самих пішоходів. Звісно, кожне місто вирішує абсолютно В індивідуальному порядку відкривати мости, закривати їх, для кого вони працюють, для кого ні. Ну, от, приміром, в Дніпрі під час повітряної тривоги всі мости відкриті, так кажуть місцеві жителі. Ну, а у столиці, от станом на зараз, безпекова ситуація не дозволяє відкрити ось ці мости. Тому, власне, спостерігаємо за цією петицією, за її долею. Додам, що подібна петиція наприкінці минулого року вже з'являлася, вже також були такі обговорення, проте, ну, от тоді та петиція не набрала необхідної кількості підписів для того, аби її розглянули. Що буде з цією, ну, за її долею, ну, фактично спостерігаємо, колеги.
Дякуємо, Саш, тобі за інформацію. Ну, ми розуміємо, що все ж таки безпекові питання виходять на перше місце в даному випадку.
Перспектива така собі, ясно, да.
Ну, подивимось, чи набере ця петиція голоси, чи не набере.
Ну і петиції там можна набрати голоси, але далі петиції не обов'язково до виконання, тому що є все-таки пам'ятаємо всі, коли кілька ракет російських вдарили по Дніпрогес, одна з них якраз потрапила в тролейбус, який їхав повз.
Ну і далі слово за владою, звичайно, який проїжджав під час повітряної тривоги.
Ну, там, будь ласка, те ж саме могло бути з пішими людьми, які просто йшли. Тому, слухайте, тут така історія. Ясно, що це логістика всіх дратує, і всім незручно, і всі втрачають час, це ясно, але життя є життя.
Тут на свій страх і ризик.